Привіт, друзі! Ну і що, в цьому відео я зроблю огляд цього автомобіля. Це міні-огляд після того, як ми його відновили, і зараз він буде на продажі. Що одразу потрібно розповісти, що це у нас Subaru Forester, двадцять четвертий рік виготовлення, але модельний все ж таки цей двадцять п'ятий рік. Це самий останній кузов. У нас в Україні такі автомобілі не продаються, в автосалонах маю на увазі, в Америці є. Ми його привезли, відновили і зараз пропоную вам спочатку подивитися, а потім, можливо, він тебе і зацікавить. Що можна одразу побачити, що все ж таки є ще риси того старого Форестера по фарам. Раз, раз, буквою Г. І тут вони також це все показують. В попередньому Форестері все так само було, але там були трішки фари такі, під питанням. Тут вже вони зробили гармонічно, все виглядає з решіткою, з бампером і не кидається так сильно в очі. В попередній частині автомобіль битий не був, можемо заглянути одразу під капот, тому що там все в нас рідне. Ми зазвичай любимо брати автомобілі по передній частині, але це не той варіант. Тут ти можеш одразу бачити, що панель повністю рідна, це все рідне, касети радіаторів, нічого не паяно, все стоїть як з заводу. Тут вам немає що показувати, просто демонструю, як тут все виглядає. В принципі, відмінності з попереднім Форестером невеликі, але вони, звісно, є. Все ж таки, вони з кожним випуском автомобіля привертають увагу до мотору, до того, що було проблемне, там коробки підсилюють і тому подібне. Але, в принципі, в попередніх також не було проблем. Тут, я думаю, також не буде ніяких проблем. Так, дивитися тут немає що. Перейдемо до лівої сторони. У нас тут фарбована двері, фарбоване крило і фарбований бампер. І кришка багажника. Не для кого не секрет, що пошкодження були у нас по ось цьому крилу, воно замінене і пофарбоване. Дверка і кришка багажника у нас була ось тут вдарена, вона відрихтована і, в принципі, немає ніяких тут слідів експлуатації. Бампер новенький. Під ось цією частиною в мене є фото, яке я її клеїв, зараз ви можете бачити, там, в принципі, все гарно виглядає, зробили максимально якісно. Також демонструю внутрішню частину порогу та крила, все красиво зроблено. Фарбувалося воно десь ось так, повністю крило. Потім багажник фарбувався частинкою, ось ця частинка і все. У Forester мені дуже подобається, як реалізована функція, та, що відкриваєш багажник без рук. Вона тут працює, напевно, в дев'яносто дев'ять відсотків випадках, бо в аутбеках, якщо ти знаєш, то також там є така функція, але вона працює, ти отак проводиш по значку, якось там воно там з п'ятого разу може і спрацює. Тут, дивись, в прямому ефірі. З першого разу. Я вважаю, це набагато краще, коли ти ось так просто ножку підводиш.
Він попищав там і закрив. Так, але нам не треба, давай відкривай, побачимо, що ж там всередині. Будемо так іти по колу трішки. Ось видна частина, де різалося крило, герметик прокладений ось так. Так що нічого ніхто не скриває, воно тут, звісно, робилося. Цей пластик у нас залишився рідний, можна побачити по царапінкам, тому що це Америка, тут іншого не може бути. А ця частина все ж таки новенька, бо вона була тріснута, моя рідна, прийшлося купувати. Так, дорого, тому що це дефіцит. Також тут є поличка, вона йде не в багатьох автомобілях з Америки, тому що зазвичай американці їх викидають, і вони в них лежать просто в гаражах. Також тут у нас підлога, є резиновий коврик, до речі. Під підлогою у нас є повністю набор інструментів, але він нижче, і докатка. А також є підставка під акумулятор. Я не знаю навіщо, можливо, якщо ставиш якийсь менший акумулятор, але вона з заводу тут лежить. Так воно там буде і лежати. А також замінили ми, звісно, фонарик з іншого субаріка, той, що до нас вже приїхав, просто поставили його сюди, поки чекаємо той, що йде з Америки. Все, більше по багажнику немає вам що показати. Розміри багажника, до речі, мені здається, такі самі, як і Форестера, той, що був ес ка-шний. Можливо, когось там цікавить розміри багажників. Такої інформації, на жаль, в мене немає, бо я не так сильно володію технічними характеристиками, я просто показую те, що ми продаємо, те, що ми приганяємо, те, що ми робимо. А про технічні характеристики, я думаю, це потрібно вам дивитися огляди у інших людей. А, до речі, ще ж з цієї сторони був диск куплений, бо той був тріснутий, навіть я не бачив, коли купував автомобіль. І, звісно, шина. Так що все. По ремонту я можу сказати все. Ця частина у нас не фарбована, так що тут немає що показувати, просто демонструю, як він тут виглядає. Що можу сказати? В принципі, зараз він мені вже подобається. Я на ньому покатався десь тижні два. Я не можу сказати, що є дуже сильна відмінність з ес ка-шним, але цей трішечки краще стоїть на дорозі. Це помітно, тому що е, мотор стоїть трішки нижче і прям прикольно в повороти входити. Дощ починається, так що переходимо всередину. Дощ пішов, а я тільки підготовив автомобіль для того, щоб його пофотографувати. Але добре, що я встиг. Так, дивись, по керму все те ж саме, що у нас в Legacy і в Outback, тому що Форестери трішки запізнюються з комплектаціями. Це в Legacy і в Outback було в двадцятих роках, з двадцятих років, а тут тільки з двадцять четвертого. І взагалі я не можу сказати, що це мінус, тому що на Outback і на Legacy перевірили, так сказати. Там ж, до речі, була перша версія мультимедіа, та що з двадцятого по двадцять другий рік, а з двадцять третього вже ставили ще новішу. І тут Ще новіша. Так, те, що тут остання версія EyeSight, ми навіть нічого не будемо казати, звісно, так і є. Як завжди, у нас в Subaru є датчик світла, але немає датчику доща. Це мінус для Subaru, якщо чесно, чому вони не ставлять, для мене загадка. До речі, із-за того, що це комплектація преміум, як ти бачиш, тут немає шкіри, але тут є, в принципі, майже ті ж самі функції, як і в Limited. Так, звісно, з турінгом будуть відмінності суттєві. З Limited тут взагалі мінімальні відмінності, там буде підігрів керма, скоріше всього, ну як з ес ка-шними, шкіра. А от з турінгом там, скоріше всього, буде відмінність. Наприклад, ця штука ще розпізнає тебе, коли ти сідаєш в автомобіль, потім електросидіння правого пасажира, скоріше всього, буде, підігріви задніх сидінь також, скоріше всього, будуть. По комплектації ми маємо тут, звісно, кнопку, безключовий доступ, електрокришку багажника, як ти все тут бачиш, є. Також це можеш від-, відімкнути оцю функцію, щоб відкривати ногою. Також є тут датчики сліпих зон, вони вже по-іншому виглядають, тому що в попередніх версіях була велика така лампочка, тут вже маленька. Купиш автомобіль, перевіриш. Із-за того, що автомобіль отримав по задній частині, до речі, безпека ж та вся не спрацьовувала. І що ти можеш бачити? Звісно, чорна стеля. Так, це в них ноу-хау, Subaru, чорна стеля. Раніше було тільки в Wilderness, зараз вже вони ставлять їх майже всюди, напевно, я не знаю. Світлих стель я не зустрічав, тому що кростреки, ті, що пішли з двадцять четвертого року, також у нас вже чорна стеля. Кому як? Кому подобається, кому ні. Напишіть, кому подобається чорна стеля. Бо я відношусь до неї якось все одно. Мені що біла, що чорна, якось без різниці. Задній ряд. Позаду. Що можна сказати про задній ряд? Дуже комфортний задній ряд із-за того, що багато місця. Я думаю, тут навіть більше місця, ніж в Outback. Тому що, дивись, я сижу сам за собою, у мене ріст метр дев'яносто майже, і в мене дуже багато ще дистанції. Так що для задніх пасажирів, в принципі, тут буде вам дуже комфортно. Звісно, є ось ця частина, котра відкидається, тут є два підстаканника і, в принципі, нічого такого тут позаду і немає. Робимо висновок, що для задніх пасажирів місця дуже багато. Також у вас тут є в доступі дві зарядки, звісно, одна ю ес бі-шка, а друга Type-C. І це прикольно, тому що нові телефони вже йдуть на Type-C, і, до речі, швидка зарядка. А для старих все ж таки ще ставлять ю ес бі. І це також плюс. Звісно, вони могли поставити два Type-C, але вони все ж таки думають про людей, і в когось все ж таки ще є старі зарядки, е, на звичайний ю ес бі, і вони думають про людей. На що ще звертаємо увагу? Те, що тут великий люк, котрий дістає майже до заднього ряду. Якщо подивитися, верхня частина закінчується на сидіннях. І ти коли сидиш звідти, ти прекрасно все бачиш. Звісно, цей люк ще відкривається і в тебе виходить величезна міні-панорама. Да, ось так, величезна міні-панорама. Тому що це не можна назвати люком. І, до речі, відсилочка до того, що автомобіль має якісь позашляхові якості, є присутня. Що можу розповісти про мультимедіа?
Потрібно вимкнути запалювання для того, щоб ви побачили, що тут з'явилася нова функція в клімат-контролі. Ти можеш вибрати, щоб працював або чисто передній обдув, або All. Якщо загорається All, то це означає, що ще працює задній обдув. Тобто весь автомобіль буде обдуватися тою температурою, котра в тебе тут. Також, звісно, в цій комплектації є підігрів сидінь, це плюс. Також тут є досить багато різних функцій. Ця вкладка для налаштування їзди, а ця вкладка для асистентів допоміжних. Ну, це вже таке, це можна перевести в кілометри або мілі. Що тут ще яка відмінність? Те, що з'явилося, ну це вже рестайлінгова мультимедіа, вибор, температура, Фаренгейти або Цельсії. Раніше тільки Фаренгейти, зараз тут вже з'явились Цельсії, і коли ти вмикаєш кондиціонер, то тут все зрозуміло тепер для наших людей. В автомобіля пробіг, до речі, можна казати, майже сім тисяч миль, так що нічого незвичайного. десять і три це десять і чотири, воно, звісно, зараз росте, витрати палива за того, що ми стоїмо на вимкненому двигуні. Взагалі середні витрати палива на цьому автомобілі дев'ять-десять літрів. Це для Києва, я кажу. Це реальні витрати, ті, що я ось зараз їжджу. Траса, звісно, буде економніша, літрів сім-вісім, дивлячись, як їхати, тому що тут, здається, вісім передач. Ну, це варіаторні передачі, але імітація все ж таки якась там є. Я не знаю як, але Subaru можуть зробити економні двигуни на повному приводі. Тому що в конкурентів, наприклад, це що, там Mazda сі ікс п'ять, якщо вона буде на повному приводі, то це мінімум дванадцять-тринадцять. Менше у тебе не буде. А якщо ще й турбова, то чотирнадцять-п'ятнадцять, добрий день. В цьому автомобілі реальні витрати палива дев'ять-десять. Якщо е, розглядати Outback два і чотири, то по місту я катаюся, то десь дванадцять з половиною — тринадцять. Це реальний розхід палива. Так що, якщо є можливість, звісно, класно вибрати два і чотири, він трішечки їде. А якщо ти хочеш взагалі ні про що не переживати, просто їздити і кайфувати з надійним мотором два і п'ять, так, я можу казати, що це надійний мотор два і п'ять, то береш і кайфуєш. Так, звісно, він трішечки їде не так, як два і чотири, але витрати палива приємні і, в принципі, я думаю, достатньо для міста з головою. Ось такий у нас вийшов міні-огляд цього автомобіля. Можливо, хтось для себе якусь інформацію тут і візьме. Тому що спеціально для цього і знімаються такі відео. Тому що такі автомобілі в автосалоні просто так же ж не підеш, не подивишся. А ось до мене можеш прийти, покататися, і, можливо, тобі він сподобається, і купити. В описі до відео буде посилання на Телеграм, де можна буде купити цей автомобіль. Там ти можеш знайти інформацію, яка тебе цікавить. Так що на цій ноті ми будемо з вами завершувати, а я поїхав кататися і дивувати людей, тому що дуже багато людей дивляться на автомобіль і думають «Вау!», а потім бачать задню частину і розуміють, що це ж новий Forester. Все, до зустрічі з новими биточками.